Тема благоустрою подільських доріг все ще актуальна. Нині роботи проводяться по вулицям у мікрорайоні Каштан. Бригада працівників Котовського асфальтобетонного заводу у складі семи чоловік виконує підготовчі роботи, а саме вирізання карт. Далі підготовлені ділянки будуть заливати спеціальною асфальтобетонною сумішшю та укатувати катком. Саме ямковий ремонт дорожнього покриття має найбільше позитивних сторін, адже для виконання таких робіт не потрібна велика кількість працівників та велика дорожня техніка, тому що все виконує мобільна бригада працівників Котовського асфальтобетонного заводу. Також приємно і те, що під час ремонту не перекривається вся вулиця, а отже не порушується транспортний рух. Усім мешканцям Подільської громади хочеться вкотре наголосити на тому, що усі роботи, котрі стосуються теми благоустрою міста, виконуються лише на благо його жителів. Представники Подільської міської влади виконують свій прямий обов'язок, створюють комфортні умови проживання подільчан.